Всім привіт! Ви знаєте, розбирав тример і думаю, ну треба ж що ж записати. Думаю, ну що записувати, як я вже вам все багато всього всякого показав. Але все одно і лишати вас без якогось відоса теж обідненько хочеться щось показати. Ну от і вирішив вам зазняти такий відос. Тримери ви багато бачили ремонтів, але хочу показати. Бачите, він все в маслі. Починає гнати масло по цілій косі. Все, все в маслі. Ну все, от. Кришки, ну все, повністю ціла коса в маслі. Звідки воно може гнати? Зараз будемо сьогодні виясняти, звідки жене, чому жене. І будемо, ну, от в такому стані. Коли у вас в такому стані коса, будемо сьогодні виясняти, чому ж так, а не інакше. Ну все в маслі. От, куди не поглянеш, тут масло, тут масло, всюди масло. Людина прийшла, каже, да там прокладка пускає, просто замінити і все. Кажу, добре, окей. Але то, каже, не прокладка. Перший признак, от такий шат. Дивіться. Це відбувається тоді, коли ви лиєте, ну, з дешевих масел, підшипник починає клинити від нагару і перестає крутитися. І колінвал вже крутиться на внутрішній обоймі підшипника. Типа, він просто на обоймі крутиться і дістає виробітку, і появляється цього шат. І тоді вже появляється шат на маслі, і він, щоб мав то все спалити, викинути глушитель, він просто починає гнати масло через сальник і засирати таку все. Воно там вилітає, попадає на вентилятор, вентилятор все гарно розкидає по цілому. І жене шпари зі всіх, ну, і жене зі всіх шпар, куди тільки може, це всяке маселко. Тому зараз я розберу і буду вам детальніше показувати, де іменно в якому місці. Ну і може бути таке, що ще і бак тріснути. І бак може допомагати. Бак тут попускає бензину, попадає на вентилятор, він якраз тут затягує повітря. Теж попадає туди, я наскільки бачу, бак вже тріснутий. Зараз вам покажу тріщини на баці. А тому що ось такий захист. Ну, самі розумієте, цей пластиковий захист, він, ну... Чому так довго? Бо він каже, що ні разу не ремонтував, чому він ще так довго не тріскав? Бо тому що баки оригінальні, які продаються косою, вони набагато якісніші, ніж ті, що продаються окремо. Вони тонші. І того, що якби купили другий бак новий і поставили, наприклад, цей захист далі, бак трісне ще скоріше. Тому я завжди ставлю металічний захист. Є два варіанти. Або цей, або цей. Ну, цей довше ходить. Тут є ще така, що тримає бак краще. І ці ходять, і ці, але не в кожного, знаєте. Це так як в когось машина їде, а в когось не їде. Як то в когось коса косить, а в когось не косить. От таке саме і з тим. В когось защита ходить, а в когось вона не ходить. Наломиться, на вухах відривається, знаєте.
Тому це така штука. Не завжди залежить все від техніки, а дуже багато залежить від людини, як вона ним користується. Ну от. Бак тріснутий, має отут тріщини. От одна тріщина через цілий і тут друга тріщина. Бак під заміну. Це 100%. І треба це все розбирати, мити, заміняти підшипники, може поршньова ціла, подивимося. І видно, що його ніхто не розбирав, він ще не ремонтувався. От бачите, цей трикутничок мав бути тут. Ніхто не розбирав. Ви перші. Коли людина говорить, що ніхто її ще не робив, не розбирав, значить там вже 100% хтось був. Це вже з практики перевірено. Ну, хіба він скаже, на заводі погано зібрали. Ну і таке теж буває. Бо то можуть і не на заводі збирати. Так, я розбираю і зараз вам покажу вже суть, де підшипник, який шат має, на якому місці, де виробітку дістав, подивимося, якому поршнева, бо то все не цікаво, ви вже це бачили 150 разів, як це все розбирається. Просто тут дуже багато роботи мити, чистити, от такі о. Така робота, що не цікаво дивитися, як це все відбувається. Це ж просто береш бензину і пішов з пензличком, то все миєш. <coughs> Може, знаєте когось знайомого, хто продає якісь мойки. Я би хотів якусь таку маленьку мойку, от мити якраз такі от моторчики. Було би дуже цікаво. Якусь таку моєчку маленьку, закриту, може хтось таке робить, я не знаю. Ну, блін, в інтернеті ці мойки такі дорогі, що це, я не знаю, мені з років 20 прийдеться відбивати їх. То ту мойку, і я її не відіб'ю, вона, певно, що поломиться 150 раз, ніж я її поки... Ну, напишіть в коментах. Може хтось там знає, може ще щось, всякі люди дивляться. Буду, як то кажуть, дуже вдячний вам. А я розбираю далі. От той шат. Ну тут ух. Ну, поршнева теж відкрутилася. От два болта. От поршнева аж рухається. Ну і тут, на коленвалі тут. Ну, коротше, це я не знаю, це так ніби, знаєте, до побідного кусу добили. І все, нате, робіть щось, рятуйтеся. Окей, розбираю. Дивимося далі детально. І зняв я поршневу і хотів вам показати, що прокладка ціла. Аби хто там питав, вона досить якісна, груба і не розлізлася. Болтики повідкручувались, бо вони були без фіксатора. Туди масло почало попадати, з долини гарно мочити, і вони просто відкрутилися, бо тому що гарно змастилися. Це моя думка. Я завжди вислухаю ваші, ну як вислухаю, почитаю ваші думки, по-любому знайдеться якийсь чоловік з кращим аргументом, який мене оспорить і скаже, що то все фігня, ти говориш фігню. Ну, як завжди, я вже, як то кажуть, помаленьку привикаю до такої всякої теми вашої розумної. Тому чисто вообще пофіг. Роблю так, як мені получається, роблю так, як хочу, і вообще Просто почитати цікаво. Але повірте, деколи попадає таке, що я дійсно послухаю і зроблю так, як ви кажете. Але це рідко буває. Так, тут же злизаний. Пробуємо якось його відкрутити. Зараз будемо пробувати як то спасати ситуацію. Беремо нову шестигранку, якою ще не крутилося, і пробуємо зараз нею відкрутити. Але без молоточка нам не обійтися. Треба забити подальше і відкрутити. Окей, дивіться. Ага, ну зараз ще коленвал покажу і підшипник вам. Зараз гарно все розібралося, і я вам покажу, і воно ще й так працює гарно. Дивіться, от підшипник, він виліз ось так. Зараз треба якийсь фокус навести, бо то не шуточки. І дивіться, як він крутиться. Блін, тільки що крутився. Ну, коротше, бачите, як обойма пробуксовує? Дивіться, коротше, от бачите, яка виробітка підшипника? Він вже дістав виробітку всередині в обоймі. Треба буде вже ставити на фіксатор різьби підшипник новий. І тут дивіться, як він ходить легенько. І ти коли сильно крутиш, він вже починає крутитися на внутрішній обоймі. Не на самому підшипнику. І все, він тут дістає виробітку. Тут же починається бути шат. І все. Ну от, його можна майже руками зняти. І це все треба буде ставити на фіксатор різьби. Як там? Ну, коротше, зараз я буду збирати, я вам покажу, як я зберу. Ну, правильно, неправильно, ну, не знаю. Поки це працює у мене. Не знаю, як у вас там, може когось воно не буде робити, може хтось робить по-інакшому, може хтось другий мотор купляє, я не знаю. Дивіться, я роблю так, як в мене виходить, як я собі так, ну, думаю, що це могло би працювати. Так що розбираю зараз це все ми і покажу, як я буду збирати так, щоб не замінювати колінвал. Бо колінвал вже має виробітку, і картер теж трошки має тут виробітку. Міняємо. Миємо, чистимо. Ніби все і помилося. Так, що потрібно? Два підшипника, сальники, поршень буду міняти, бо поршень на гарі, ну вже поміняємо, не на більше. То вже не більше грошей. Прокладки. Набір прокладок, бак новий, захист. Такий поставлю. І почнемо його збирати. Так, так як я і казав, буду ставити на фіксатор різьби синій, не червоний, синій, технічний, який можна потім буде нагріти і все зробити без проблем. Буду мастити ззовні і буду мастити і всередині, і ззовні. Бо тому що тут теж виробітка трохи картерів є, бо підшипник пробуксовував. Так само і тут. Є виробітка, підшипник пробуксовував трошки. Ми зараз поставимо на фіксатор як з цієї сторони, так і з цієї. Бо тому що на коленвалі теж є виробітка. От якщо подивитися добре, В цьому місці, де підшипник, є трохи виробітка. Не критично, я не можу пальцем зачепити. Так пазуром чуть-чуть зачіпається, але це не є критично. Щоб зараз не викидати колінвал, це ще є оригінальний, я так розумію, його ніхто не заміняв, ще відколи як на заводі поставили. Краще хай він ще працює, він ще походить, і тут шат ще не скоро появиться, навіть на поганому маслі. Бачите, розбило підшипники, ніби мається на увазі, там повилітало, а коленвал залишився в гарному стані. Тому і тут теж промощу на фіксатор, щоб воно тут прилипло, щоб воно крутилося тільки на підшипнику, так як має бути, а не на обоймі, на зовнішній, на внутрішній. Ми це заберемо. Так що збираю. Думаю, там таких нюансів вже ніяких таких не буде. Я вам вже просто заведу і покажу, як це все працює. Готовченко! Для вас секунди, для мене це, я не знаю, може з 2 години пройшло, може і більше. Вже й завів, регульнув. Ну, працює все гарно. Ну, якщо гарно все робив, вона буде гарно робити. Так що, ви бачили, бак новенький, підшипнички, сальнички, поршень новий, все новенько, все поставили. Я чіпав редуктор, відрегулював, на газі все гарно працює. Ну, я не знаю, тепер хоча б будете знати, якщо у вас жене масло по цілому моторі, у вас все тече прямо з маслами, тако все обліплене. Ну, починайте з шату на магнеті, пробуйте. Далі дивіться, чи бак не тріснути, це теж допомагає нормально заліплювати її, бо коли вона заліпиться маслом, до того масла прилипне болото, охолодження не буде і вона заклине вам. Так що, надіюся, може комусь це було відео корисне. Так що всім гарно дякую, чекаю на ваші коменти. До зустрічі!